Франківськ, от є цей певний фольк, а от якийсь свій переосмислений. Ти коли приїжджаєш в Франківськ і слухаєш їхню музику, ти розумієш, що це от, от природній продукт.
Вона належить цьому місцю, так?
Так, так, що це суперлокальний продукт.
Угу.
Потім там, наприклад, одесити Діло Дрянь, хардкор, панк-хардкор. Вони всі катаються на скейтах, Одеса, типу, оцей такий морський, зухвалий, вільний вайб, він передається. Ти заїжджаєш в Дніпро, там гурт виставка Distortion, там уже таракани і, ну, такі
У.
Угу.
прусаки бігають в головах, коли слухаєш, ну прям
Угу.
Клас.
ти відчуваєш, що це от якась дніпровська штука. Це неможливо пояснити, якби фактично сказати, от, наприклад, оцей акорд, там, чи оця, оце, оця, от, наприклад, цей панч, чи там, от, от, не знаю, оцей якийсь там конкретний удар, це от про це місто.
Угу.
Ні, це просто от більше про якийсь стан, більше про якусь енергію.
Вайбік. Зараз через війну дуже багато артистів переїжджає, взагалі дуже багато артистів поїхали з України, дуже багато артистів переїжджає зі своїх менших міст до Києва.
Угу. Угу.
Київ перетворюється в такий, я б навіть, я б, якщо чесно, навіть не можу зараз визначити якесь звучання Києва.
Е, от умовно є там Белфаст і Дублін дев'яностих, ти уявляєш огромний рейв. Берлін дев'яностих або типу сучасний, ти уявляєш техноклаб в підвалі.
Угу.
От Київ зараз е, в повномасштабку уявляється брудним псом. Це типу мікс всього, який типу вирує, перемішується, колаборується і несеться просто енергією тобі в їбло.
Угу.